Бачите, ну.
Алло, алло, привітки.
Алло, алло, привіт, кохана.
Так. Опа, привітки.
Це я, Алексєєв.
А я думала, ти десь плаваєш чи ні?
Твій хлопець. Слухай, сонце, ми так і не визначились, як будемо святкувати Новий рік.
Ну, чекай, по-перше, не сонце, а п'яне сонце.
Які в тебе є ідеї? П'яне сонце.
Так, а
Ай-яй-яй.
Мимо нас цей жарт пройшов.
по-друге, де ми будемо святкувати Новий рік?
Ай-яй-яй.
Де ми будемо святкувати Новий рік?
Де-де?
Ну тобі ж не сподобався той варіант, який я тобі запропонувала.
Щоб ви стали океанами, про це?
Ну, мені, якщо чесно, всі варіанти, які ти пропонуєш, не подобаються,
Бо вони зі мною, ну.
але кажи вже.
Да я дам трубку комусь старшому.
Алло, хто це?
Скажи, це папа, папа.
Хто це? Алло.
Папа. Я батя.
Алло.
Алло.
То Мірошниченко, якщо що.
Алло. Хто ти?
Це Олексієв.
Брат, це ти?
Так, брат.
Брат, отдай трубку, хай скаже, куди ми їдемо.
Судя по тому, як йде розмова, то со скали прям несетесь вниз.
В щасливе майбутнє.